Так, от і згорав я цим плужком. Було, ну, бур'ян я показував який, що у нас вийшло. Будемо так казати, як є, що бур'ян, ну, процентів з вісімдесят весь він заховав у нас іде. Глибину робив яку, ну, місцями двадцять, місцями більше, місцями по все, по, по-різному що. Ну, поперекидало. Ну, що про плуг скажу? Плуг чіткий. Дивіться, трактора всі колеса в болоті. Повністю все в болоті. На плугові всього. Все. Болота немає. Отакі відвали йдуть. Болото не пристає. Не знаю, не ржавіє, не пристає. Ну, оце так. Робив з одним відрізним диском. Вчора робив з двома, то забивалося. Сьогодні, ну, раза два-три забилося. Як забивається, то тут, так будемо казати, між цими корпусами двома, що цибати треба. Я кілограм дев'яносто важу і цибаю, і не можна скинути. Коротше. Заїжджав я сюди бометом нашим робити, то, ну, після бомета, ну, коротше, заїхав та й поїхав додому. Тут немає ним що робити. А цим плугом можна. Ось там робив, так ось зближу. Тут робив ем те зе, ось. То там якби ПЛНом робив, то там гірше згорано, як, наприклад, як тут. Тут такий бур'ян в ріст мене був. Перекидає. В трактора тридцять три сили. Ну і, звісно, дивіться, це зараз я покажу, що, наприклад, земля яка. Усього. Я знаю, ну, коротше, пластилін. Можна коники ліпити. Щоб була хоч трошки сухіша або примерзла, то було б все набагато якби легше і краще. Ну, мені так здається. Не можу казати точно, но, но, но хорошо, коротше, горає він хорошо. Щоб було сухіше або мороз більший, то було б чітко. Про плуг що? Ну, регулюється, це я. А, переробляв я цього вала. Я переточував тут на двадцять два, а той на двадцять вісім. Але я як? Хлопці мені на заводі знайомі переробляли його. Оригінальний я оставив, так як цей плуг у мене три тридцять п'ять. Два корпуса я залишив собі, а один я зняв. Тут повністю, а, що я ще тут доробив? Получається, це бометовське колесо в мене, так як мені не дали оригінала. Може, щоб був оригінал, але б що було? Нічого б не було. Колесо так забили, що прокрутити не можна. Щоб був оригінал, воно може чуть-чуть видвинуте було б тако сюди в ліву сторону. Я зробив типу кріплення під оригінал. Як стояв тут відрізний вчора, то трошки якби забивалося. Ну, бур'ян дуже великий. Прям не то, що, а ну, маса така, що аж страшно.
Що, ну, плуг дуже багато роботи зробив, бо я думав, що косити спочатку, а потім уже палити, загрібати, а потім горати. А це, будемо так казати, раді цього я взяв, попробував. Коротше, він бере бур'ян, це що цілник, наприклад, там люцерка, пирій, це для нього пилюка. Два відрізних і пішов. Якщо бур'ян дуже великий, так як сьогодні, то відрізні треба знімати. Що я тут доробив? Ось так само я тягу зробив, хлопці на заводі зробили мені. Ну, таке, типу, що переробив. Ну і колесо оце, типу, поставив, бо воно стояло, як мені продавали його, то воно стояло на задній стійці. Але я не, не хотів, коротше, робити цієї стійки, бо нагрузка, будемо так казати, на неї і більше навантаження, якби на задницю буде. Так, що далі? Так само можна тут знімати ресори оці. Це зараз, бачите, як провисло, треба підтягнути чуть. Можна знімати ресори і ставити так, як обикновенний плуг. Це буде мінус сорок п'ять кілограмів, якщо я зніму одну ресору і другу. Питають, скільки його вага. Вага, виходить, триста, ну, триста п'ятдесят шістдесят кілограмів. Сама тільки рама ось цього, ось цього, цього поцюдова, це буде сто десять кілограмів важить. сто десять воно, колесо тридцять, е, сам корпус, стойка ось вона. Ну тут така, що, так як знайомий каже, дивись, щоб корпуса не відірвати. Тут оце пластина лита. Тут, щоб цю пластину відірвати, чи цей корпус, то я не знаю, що треба. Тут можна пів трактора відірвати спочатку, а не цей. Все, бачите, вийшов, до ніг пристає, а до всього якби металу нічого не це. Ось раз і, і все, і чистенько. Не забиває. Я так зупинився вже зараз, щоб почистю трохи та й додому їду, ставлю його. Свою роботу він робить хорошо. Ну, на загрязнених ділянках він лучшого плуга, мабуть, не знайдете. Стойки високі йдуть, забивається, якщо, ну, якщо вже так куди, ну, по шию бур'ян, то тоді вже мусить забитися, там би які вони б не були. <clears throat> І то може, щоб був М Т З якийсь, і він оцими двома корпусами йшов, то, мабуть, би не забивалось, бо заглібили б його, оскільки по максимуму і, і все. Бо я робив так, місцями шістнадцять, двадцять два, як постійно їду і в ручному режимі його вверх, вниз, трошки вверх, вниз. Чую, нагрузка пішла, зупинився. Нагрузка пішла, зупинився. На простих чистих ділянках города то він хорошо йти повинен. Ну і, звісно, що не мокрих. А так як гилейка, як я показував, що тут, ну, ну що, що, що можна хотіти з нього? Тут візьми лопату, ось, та й, та й все. Це все. Взяв лопату з собою. Що? Лопату взяти та й не можна встромити в землю. Що можна хотіти? Плуг чіткий, коротше, рекомендую.